Протягом суботи, п'ятого грудня, в Україні виявили ще одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто випадків коронавірусної хвороби. сто шістдесят сім заражених померли. Джерело – МОЗ. Деталі. Зокрема, захворіли шістсот двадцять сім дітей та чотириста дев'яносто три медпрацівники. Також за минулу добу госпіталізовано тисяча сто двадцять сім осіб. Летальних випадків сто шістдесят сім. Одужало шість тисяч сорок вісім осіб. Здійснено тестувань за добу сорок дві тисячі дев'яносто шість. Зокрема методом П Л Р тридцять три тисячі триста вісім, методом ІФА вісім тисяч сімсот вісімдесят вісім. За весь час пандемії в Україні від коронавірусу померли тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім людей. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві – тисяча п'ятсот вісімнадцять, Одеській – тисяча два, Запорізькій – вісімсот сімнадцять, Київській – вісімсот дев'ять та Дніпропетровській – сімсот дев'яносто вісім областях. Нагадаємо, четвертого грудня в Україні від коронавірусу померли двісті двадцять шість хворих. При цьому виявлено тринадцять тисяч вісімсот двадцять п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці У П.